Ну, така ще з дерева зроблена статуя stag. Це щось середнє між оленем і лосем. Не лось і не олень, таке щось середнє.
Nothing to me.
Ось такі ще коники є. Невеличкі.
I wish we had an apple with us.
Ось посеред тих таких полів з кониками і іншими тваринками отака церква. Церква, яка називається Церква of IRELAND, церква Ірландії. Називається Ardcroney. Ось там, але ми в церкву не підемо. Ось так вона виглядає, бачите? Це ірландська, ну переважно то католицька віра в них, тому це може бути щось таке на зразок костьолу. Ну, ось такі будиночки зубної феї. Пам'ятаєте, я вам показувала в іншому лісі, там було дуже багато дверцят на деревах, а тут такі прямо будиночки збудовані були. Ну, це батьки будували для діток. Ну, я вам вчора показувала старезні сосни в тому парку біля того касла. А тут дивіться, яка сосна. Напевно, метрів має до 20. І старезна, поломана вся, вже обчихрана, така лиса. Стара-стара дуже. Ось таке ще тут дерево. А ми йдемо до оленів трошки. Ну, це квітник, який належав до замку. Ромашки такі, як в мене вдома. Великі. Великоголівкові оці такі. А яка краса.
Дуже багато шавлії. Вон, бачите, теж все шавлія. Дзвоники. Дуже багато наперстянки, як я бачу. А це аліум. А ні, це не аліум, це такі, як в мене вдома рожеві. А тут такі тільки вони сині. Бачите? Ну, ми не будемо йти через весь, бо тут, чесно кажучи, далеко, а рослинки ось так облаштований. Газон, бачите, довкола на травичці загородки, і там, ну, це дерев'яними такими планочками зроблено. І ростуть квіточки. А раніше тут навіть вирощували, була така грядка, де вирощували овочі для замку. Ось так. А ось тут була кузня. Бачите, теж таке піч. І тут робили металеві вироби. Підкови для коней, ножі, всякі для саду. Ось такий теж будиночок. Який. Ось так тут. Знову хатинка, знову піч, яка слугувала і засобом готування їжі. А це таке, як в нас колись були дерев'яні софи, яка розкладалася. Оця дошка піднімалася, і там спало двоє людей навіть. Ну і там ще є кімнатка, теж спальня. Ну, спальню я вже показувала. І ось цими газовими лампами освітлювалися кімнати. Ось тут знову глечики на воду. Знову така сама шафка, яку ви вже бачили. Бачите? І ось оця така, бачите, глечик жовтий. Ось він, ось він, ось цей глечик. Він коштує зараз до 90 євро. Ну і нарешті ми дійшли до самого замку. Зараз ми підемо з вами туди в замок, погуляємо там теж по кімнатах. А зараз там йшла велика група туристів, тому ми не будемо їм заважати, і щоб вони не заважали трошки нам. Так що погуляємо по околицях. Знову та сама пава десь там ходила. Ось отам вона, бачите, біленька, вон вона ходить. Ось так. А ми трошки пішли іншими доріжками, щоб можна було вам показати трошки місцевості. І вон вона пішла собі ось там гуляє. Вон вона, дівчинка. Така собі пава. Йдемо туди, трошки походимо попри замок. І тоді підемо всередину.
Це і був замок-фортеця. Я вам теж напишу описання, обов'язково розповім, що це за замок, хто тут жив. Ось так. І він стоїть на березі ріки, дуже високо. І ось там, отак от, бачите, поміж тими такими, наче виямками, ось отам, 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 перепрошую, на горі. Звідти кричав глашатай. Ось. Кричав: о, тут вікінги. <laughs> Ну, я так приблизно. Ну, зайшли ми в залу. Першу залу в замку. Дивіться, який тут такий величезний, наче комод. Бочка, в якій пиво зберігалося. Ось дивіться, бачите, зараз вам покажу. Оце сама територія замку самого. Оцей замок тут був, така як вежа. А ось тут довкола ми гуляли з вами по цьому селі. Ось отут, бачите, це все повністю. Ми дійшли з вами аж отам на гору. Ось, і вернулися назад до цього. Там річка, бачите, з цієї річки протікала довкола замку, оточувала вода, щоб ніхто не міг туди добратися. І коли, наприклад, оцей Бунратті, оце село, коли нападали якісь вікінги, все село переселялося в замок, на територію замку і в замок, а наповнювався рів водою. І сюди перейти було практично неможливо. І ось зараз пройдемося по кімнатах, я вам покажу, що тут ще цікавого. Так, оцей стіл був там, і були такі два величезні крісла. І на тих кріслах колись обідали лорд. Ну, цей лорд, хазяїн самого будинку. Давайте подивимося, тут трошки історії вони розмістили. Вісконт і Віконтеса Горта. Ось вони такі були. Вісконт і Вісконтеса. Дивіться, який такий був охоронець в таких латах. Погано видно, бо проти світла. Тут дуже таке тьмяне світло, не дуже видно, але хоч трошечки. Ну, ось так, йдемо далі. Ось так будемо підніматися тими сходинками ось туди нагору. Бачите, піднімався цей мостик. На ланцюжках піднімався він до гори, щоб туди не можна було потрапити в замок. Ось ця зала. Це для гостей. Дивіться, які великі тут столи. Бачите, величезні дерев'яні столи з лавками. Там на горі така люстра в вигляді голови оленя. І ось так тут знову портрети, напевно, власників. Ось оте крісло, де сидів хазяїн. Зараз вам покажу крісло, наче трон.
Зараз я здалеку трошечки відійду. І довкола були, ось, бачите, яке крісло? А по другу сторону стояло інше крісло для віконтеси, але десь вони його поділи. Може, реставрують. І ось такі дерев'яні підсвічники. Це ще були вирізані вручну, ще з того часу. Це з музею. Ну, тут наче зараз такий зала-музей. Ось так. І зараз вам покажу, які вузесенькі тут сходинки до гори. Ось такі вузенькі сходинки. Так, але це вежа, замок вежа. Ой, зараз. Добре, добре. Бо тут треба триматися. Я ось такими сходинками йдемо з вами ще в одну залу. Ось такі вузесенькі віконечка, напевно, сантиметрів по 10. І ось такі грубезні стіни. Бачите, так ми йдемо ще в одну залу. Покажу вам тут. Тут готували напої і несли в залу для гостей. Бачите, там відчинено віконечко, ось там. Туди подавалося в ту залу, звідси з цієї кухні. Ну, це був наче склад такий винний, бачите, ось погреб. Це була кухня, де готувалася їжа. Ось. Теж шафка, в якій зберігалися всякі крупи, всякі різні спеції. Все, щоб готувати. Погано видно, бо ця решітка, воно замкнене. Але в всякому разі, ось так, дивіться. Такі великі онтаці, казани, блюда. Навіть були сушені трави. Вон в мішках, бачите, зерно, там кукурудза, пшениця. І ось тут так вони готували. От подивіться, мушлі від устриць, а це, як вони називаються, мушлі, але від... Є оті устриці у великих тих мушлях, а маленькі, напишу вам, як називаються, бо не пам'ятаю. Дивіться, фазани, бачите? І знову там трави і всякі різні ємкості. А це зала, знову ще одна величезна зала замку, де можна було розмістити велику кількість людей і вберегти людей від нападу якихось нападників. Ось такому, бачите, в такому вбранні дівчатка обслуговують. І там на горі є такі, бачите, наче ангели. Все з каменю зроблене.
Килим величезний, величезний, тканий, який показує, як тут малювалися. Це зала для танцю. Ага. Зала для танців, тут проводилися танці, коли тут жив сам барон, а коли були такі небезпечні моменти, коли мали на місто, на село фактично напасти якісь ті самі вікінги, то вони закривалися тут разом з людьми, які з села. Йдемо далі. Ось такі величезні, величезні панно застеляють стіни. Там теж на тій стіні ще одне панно, яке зображує, мабуть, полювання або щось таке. Потрібно розібратися, що тут таке в цьому. Тут є ще один гобелен, ось такий. Правда, дуже багато вже витерто, не дуже гарно видно, але все-таки. І отут ще в кутку теж є два таких великих гобелени. Ось. Ми трошки почекаємо, тут дуже багато людей, а ми зараз підемо на самий верх. А це була каплиця в самому замку. Люстра збереглася з того часу. Металева, звичайно. Тут був священник, він приймав. Бачите, дивіться, який там лицар в кутику. Бачите, тут он, навіть є одяг святого Патріка. Бачите? І ось тут ще вам покажу капелюшок. Жіночий капелюшок. Ось який одягали ті панянки. І знову гобелен. Дивіться, павич на гобелені.
Yeah, but it's probably only the same as what we did, but there's a room in here.
А це спальня південної частини замку. Дивіться, який наче будуар зроблено. Ось на горі, ось так. І закривалося такими фіранками тяжкими. І знову таки, бачите, дивіться, там є такі наче диванчики, де можна було собі сидіти, дивитися у віконечко. Дивіться, яка люстра. Угу. І от там теж. І обов'язково, де в підніжжі ліжка, бачите, були ось такі комоди, де складалася білизна з ліжка, з постіль. Малесенький столичок. І ось так воно виглядало. Спальня будуар. Ну, ось південна зала замку. Ось так стеля зроблена тут.
Там вісконтеса, величезний портрет. Бачите, а ось сам. Зараз я вам покажу його. Вісконт. І ось тут є такий великий стіл. Знову, бачите, камін. Зараз я вам покажу ось так. Камін, зараз де він ось тут, на якому можна було запікати навіть барана або невелике теля. І ось так вони тут балювалися. Віконечко з вітражем. Вітраж відображає герби. Герб, напевно, каунті, герб самої родини, бо кожна родина мала свій герб. Ось. Оце прапор сімейства Колуній. Пробіжуся. Тут теж бачите, на віконечках довкола є вітраж, дивіться, який годинник. Величезний, величезний. Люстра у вигляді ангела. Але замість крил в нього ці оленячі роги. Там теж герб якогось, напевно, теж якоїсь родини, тому що тут кожна сім'я мала свій герб і свій прапорець. Камін. Камін для тепла, для обігріву. Йдемо далі. От плаття чекає на баронесу, щоб вона вдягнулася і йшла на бал. Там прялка її, як вона собі мала настрій, то пряла собі тут нитки, пряжу. І дитяча колиска. Ось ще одна така спальня і велика, звичайно, шафа. Тому що в цих баронес, вісконтес, в них були шафи, вони мали по 50 сукенок, і такі плаття були дуже-дуже багаті. Ось, а ми ще вийшли в одну залу. Так, ну замок є замок. Ось дивіться, який тут ще один лорд. Тут щось складали в ті ніші.
Знову теля запікали, вас сюди теля запікали.
Ну а як же ж, ото великі ці, може, грілися.
То вони тут гріли просто.
Каже, мені Вікуся підказує, що, можливо, вони просто грілися. А вам все теля запікала, напевно, голодна. Годинник який, дивіться, там роги лося на горі. І знову гобелен. Ці гобелени довкола дуже багато. Ну, такий камін, ну, він і отоплював, звичайно, приміщення, але разом з тим і він був призначений для того, щоб можна було щось зробити.
Ось такі комоди, такі шафки. І зараз спробую показати, якщо вдасться. Ось такий олень. І це гобелен, дивіться, який. Наче полювання. Угу. А там щось ще. Це, напевно, кімната для покарань. Так бачу. <laughs> Я це жартую. Private Chapel. Тут можна було молитися. Це приватна така, наче кімнатка, де можна було молитися. Ось Private Chapel. Вийшли ми з вами наверх. Ось на самій горі, бачите, тут де прапорці. І ось зараз отут, бачите, де я вам казала, ці віконниці. Дивіться, які вони широкі. Вони десь мають, ну, сантиметрів 40, напевно, товщини. І ось який вигляд звідси. Вон канал. Отам траса на Лімерик. Ось.
Це не давайте, бо там вітер зараз вирве.
Угу. Там корівки на полі пасуться. І ось так. Річечка. Йдемо з другого боку. Угу. Це доріжка, швидше всього ми. Отам парківка. Ось, бачите, так річка з цього боку. Небо сьогодні таке цікаве. Хмарки наче ватяні, накидані. І небо синє-синє. І липа квітне. Ось йдемо ще з іншого боку. Йдемо тут. Дивіться, тут у нас замок з цієї сторони. Це все горище, димарі. Туди. Там готель вдалині.
Ірландія і я.
Окей. Yes, Ірландія і я.
Fly the dove, right? Fly the dove. Yeah. From Cincinnati.
Ось а тут ми на самому вершечку вежі. Ось так.
We don't have nice facilities.
Ще є туристи. І ось отак в дірочку там все видно.
Working here, well, so take $50.
Вікуся, моя племінничка, дорогенька дівчинка.
Yeah. If we go your way, plus.
Ось так. Ну ось, вийшли ми з замку. Йдемо десь, подивимося ще навколишні території. Тут такий розарій гарний. Ще трошки погуляємо тут і, напевно, будемо відправлятися або додому, або десь на каву. Ну ось і все. Дякую вам за прогулянку. Сподіваюся, вам було цікаво подивитися такі ірландські місця. Ось. Ще раз всім дуже-дуже дякую. І всім пока. Там розарій.